Справа була ввечері. Справ було вагон і маленький візок. Закинути речі у прання, перевірити уроки у старшого, змайструвати виріб для садка з молодшим, приготувати вечерю та погодувати домочадців, замочити квасолю для супу, прибрати пісок із передпокою. Звичайний перелік справ жінки, матері сімейства. Я ганяла по квартирі, хапалася то за одне, то за інше, і не одразу почула, що дзвонить мій телефон. «Мамо, це тітка Світлана». Підбіг старший і простяг мені телефон. «Сину, скажи тітці, що я зайнята і я передзвоню, у мене руки у буряках». Жодних передзвоню, почула я голос Світлани. І син включив гучномовець. «Мий руки та приїжджай до мене. Негайно. І випити купи дорогою». Я добре знала цей тон подруги. Щось трапилося. І їхати треба у будь-якому разі, покинувши всі свої справи. Я до Світлани. Вимкни через десять хвилин картоплю та злий воду. Крикнула я чоловікові і невдовзі вже їхала в таксі на інший кінець міста. Відкрито, почула я, зателефонувавши у двері. Увійшла, і оскільки в передпокої мене ніхто не зустрів, я одразу попрямувала на кухню і завмерла на порозі. Моя подруга сиділа посеред гори, що складався з розбитого посуду, різного кухонного начиння, розсипаного чаю, кави, полеманої, поламаної табуретки та шафки, що раніше висіла на стіні. Абсолютно спокійна, з двома порожніми келихами в руках. «Вціліли», – повідомила вона, побачивши мене. Добре, що я їх у іншому місці зберігала. А сталося таке. Світлана, вставши на табуретку, полізла діставати з верхньої полиці шафки зошит із маминими рецептами. Похитнувшись і падаючи, вона інстинктивно схопилася за шафку, в якій зберігався посуд та багато інших потрібних речей. І все це з гуркотом і брязкотом полетіло на підлогу. І тепер лежить на ній у вигляді уламків. «Ти сама то ціла?» – з тривогою запитала я. Ну, якщо не вважати, що отримала по голові глечиком, то так. Важкий. Подарунок колишньої свекрухи, відповіла Світлана і потерла долоною голову. Світлана, що ж робити? Заголосила я і підняла з підлоги кілька уламків.
Треба знайти якісь коробки, все це скласти і винести на смітник. І віником пройтися, а потім і пилососом. Завтра майстра викликати, щоб шафку полагодив. Посуд знову ж таки новий купити. Я десь бачила тарілки на знижках. Подруга слухала мене з незворушністю сфінкса, сидячи на шафці та потягуючи червоне. «Ань», – нарешті сказала вона, – «ну чого ти сумуєш? Візьми стілець, сядь, давай вип'ємо, поговоримо. І ти зможеш ось так спокійно сидіти посеред цього безладдя?» Світлана знизила плечима. А навіщо метушитися? Який у цьому сенс? Все вже сталося. Зараз доп'ємо і пошукаємо в цій купі цілу чашку, а то мені вранці кави пити не буде з чого. А буде настрій? Почну розгрібати цей завал потроху. Того вечора подруга подарувала мені безцінний життєвий урок. Якщо все впало, і мова не тільки про шафу з посудом, не треба метушитися, а треба видихнути, спокійно сісти, подивитися на уламки з висоти своєї мудрості та досвіду і запитати себе: це можна виправити? Якщо відповідь так, заварити чаю або відкоркувати пляшку, зателефонувати тому, хто приїде до вас навіть серед ночі, і балакати до душі до ранку. А вранці розпочнеться новий день, і можна буде з новими силами починати розгрібати завали, але не завзято, а повільно, трохи, щоб не витратити сили. Вони вам ще знадобляться, тому що в житті ще не раз щось буде ламатися, падати, руйнуватися і розбиватися. Але все це можна відремонтувати або замінити на щось нове. А ось нас із вами – ні.